В єдності сила. Соборність – це єдність наших земель. Ми нація єдина, ми діти твої, Україно.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічно дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони є в України, та Україна в нас одна.
Кров'ю й потом ми землю нашу боронимо від навали чужинців, що лізуть до нас. Ми цю землю любов'ю своєю освятимо, щоби промінь любові в душі не погас.
Мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну. Бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Сьогодні дорослі малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Тож дай Боже нам зваженості і мудрості, послідовності і наполегливості у зміцненні і збереженні незалежної України, за яку бореться наш український народ.
Слава Україні!